Усім привіт! Сьогодні смачна кухня гуру пропонує приготувати котлети, хоч і без м'яса, але вже дуже смачні. Від них ви не зможете відмовитися, бо ними смакують усі. Їх люблять діти, та ще й і смакують ними мами грудного вигодовування. Для приготування котлеток потрібно ось такі інгредієнти згідно цього списку. Смажити котлети будемо на олії, але нам ще для смаження потрібно буде вершкове масло. Приступаємо до роботи. Зваримо почищену картоплю до готовності. Щоб швидше вона зварилася, поріжемо її на ось такі часточки. Наливаємо води, а ось солі додамо тоді, коли картопля вже буде кипіти. Перетремо кисломолочний сир. До нього додаємо яйце, солимо сир і перчимо, і перетираємо виделкою. Хоч можна сир перебити і блендером. Смачитимемо картоплю цибулею. У сковороду додали вершкове масло і подрібнену цибулю. Будемо смажити на нижче середньому вогні. Тушкувати будемо її до м'якості. Підготуємо й панірувальні сухарі. Ми їх робимо самі, хоч можна й придбати сухарики у магазині. Пора вже відціджувати картоплю. Вже зварилася вона до готовності. Розімнемо її разом із підсмаженою цибулею. Нехай трохи охолоне картопляна маса. Охолоджену картоплю, але ще теплу, перекладаємо до сирної маси і вміст чаші змішуємо, перемішуємо. Сюди ж ще додаємо дві столові ложки панірувальних сухарів, а замість сухарів можна додати дві столові ложки пшеничного борошна. Все змішали, перемішали, і ось фарш уже готовий.
Формуємо котлети мокрими руками, виплескуємо із фаршу будь-якої форми і величини заготовки, які обвалюємо у панірувальних сухарях, можна і у пшеничному борошні. Розігріваємо сковороду, олії наливаємо небагато і смажимо котлети на середньому вогні до золотавої скоринки з обох сторін. Рекомендуємо поставити нам вподобайку та підписатися на наш канал. Смачна кухня гуру готує смачні страви, а головне із доступних продуктів. Котлети ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть. Апетитний запах стоїть на всю хату, що, напевне, вже і у сусідів слинка тече. Подивіться на ці котлети. Апетитна страва. Котлети із вигляду такі смачні, із золотавою скоринкою. А ще й не здогадаєшся, із чого вони приготовлені. До столу подаємо ці котлети ще гарячими. Ось які вони усередині, ніжні, м'які, та ще із зернами сиру, а зовні це просто смакота. Котлети смакують із будь-яким соусом чи сметаною, а діти люблять їсти їх без нічого, як пиріжки, а чоловік їх просто із гострим кетчупом, як кажуть, кожному за смаком. Котлетки із картоплі та кисломолочного сиру. Це так смачно, що словами не передати. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Порадьте, а із чим їх ще можна їсти? Щоб страва була ще смачніша, що можна ще додати у фарш? Напишіть про це в коментарях, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.